Це велодоріжка на Бажана. Формально велодоріжка. Реально стихійний базар.
Ви в мене забрали сьогодні кусок хліба, ви в мене сьогодні вкрали кусок хліба з рота. Я сьогодні голодна буду домой йти.
Не треба знімати нас.
Прийми, прийми камеру. Я розіб'ю камеру. Не знімай мене, я зараз. Я їм зараз розіб'ю це саме.
Пояснити цим людям, що торгувати на велодоріжці – це порушення правил дорожнього руху, не вдалося ні велосипедистам, ні поліції.
Давайте я всім поясню, що це не злочин, це, це
Злочин.
Ми своє домашнє. Проїхати взагалі неможливо.
Дійсно є проблеми. Стихійна торгівля, люди, ну проїхати неможливо.
Всі ходять по цій дорожці.
Міський голова Віталій Кличко теж вважає, що винна в усьому поліція. Вона практично бездіє, коли йдеться про велоінфраструктуру. Натомість міська влада працює.
Ми робимо все для того, щоб зробити умови для велосипедистів комфортніші.
Віталій Володимирович, як правило, користується велосипедом тільки коли є потреба поїздити ним перед камерами. Решта міських начальників теж надають перевагу чотирьом колесам.
Мій тижневий пробіг на велосипеді складає не менше двохсот кілометрів. Но, на жаль, Київську міську раду я не приїжджаю на велосипеді, його ніде залишити.
Я, на жаль, на велосипеді не приїжджаю до Київради, але живу занадто далеко, тому користуюся громадським транспортом.
Я б з задоволенням їздив на велосипеді, якби це було безпечно в Києві і була можливість, як у Відні, як в Лос-Анджелесі.
Велоінфраструктура – індикатор цивілізаційного поступу. Велоспільнота вірить, настане момент, коли при владі будуть люди, які розумітимуть, що важливо не лише говорити про велоінфраструктуру, а ще й щось робити в цьому напрямку. А поки що вже як є. Олександр Івахнюк, Артур Коноваленко, телеканал ЗІК.